Сьогодні 1 квітня 2023 року. Часник вже перезимував, добре зійшов. У нас є ось такий поліетилен, є штахети від старого паркану. І є місце тут біля часнику, буде теплиця. Оце вимальовується каркас теплиці. Зараз змонтую. Ось такий каркас у нас вийшов. Так от воно буде відчинятись, буде дощ поливати і так зачинятись. Це має прослужити десь близько 1,5 місяці, а потім розберемо. Тепер лопатою прокопав землю та вибрали бур'ян. Граблями землю розрівняв. Ось так от воно вийшло. Сапою зробив 5 рядочків. І ось такі насіння висіємо. Баклажан, перець богатир, помідор балада, помідор петто, помідор дебаро червоний. І ось так от потроху-потроху висіваємо. Загорнув все, тепер обгортаємо теплицю плівкою. Ну, ось така теплиця виходить. Ще боки лишилось заізолювати, і буде все добре. Ну, ось роботи скінчені. І така теплиця у нас вийшла. І тут можна її відчиняти та зачиняти. Хай собі росте.